Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Друзі, так, доброго ранку, пане
Пане Олеже вже в кадрі. Доброго ранку.
Вітаю вас, друзі.
Олеже.
Доброго ранку.
Ну, давайте ще раз пояснимо глядачам, для чого ми вас запросили. Сьогодні, 12 травня, у світі відзначають Міжнародний день запобігання синдрому хронічної втоми. Стану, який зазвичай часто сприймають просто як втому, але насправді це може бути серйозним неврологічним захворюванням. Цей синдром офіційно визнаний неврологічним захворюванням Всесвітньої організації охорони здоров'я, і за освітньою оцінкою на нього страждає 30% всього населення планети. Ну і тут питання, що таке хронічна втома насправді, як її діагностувати і як її лікувати, і що буде, якщо її не вилікувати?
Так, пане Олеже, перевтома і вигорання. В чому різниця?
Так.
Давайте спочатку визначимося з термінами, а то
Давайте.
Так.
ми почнемо блукати. Є дійсно синдром хронічної втоми, і це більше відноситься до медицини, конкретно до медицини, і це зв'язано з дуже великим розмаїттям захворювань.
Так.
Там все може бути. Наприклад, слово поствірусна. От всі переживали пандемію, дуже багато хворіло, я хворів, хтось з вас хворів. І після цього був такий шлейф, який називався втомою, ніяк не можу прийти до тями і тому подібне. Інші захворювання точно так же можуть викликати якісь синдроми виснаження, невідновлення, когнітивне зниження, пам'ять присіла, швидкість реакції присів. Тобто величезне розмаїття медичних проблем. Є інший величезний блок, який теж поглинається цією назвою.
Угу.
Правда, там починають уточнювати. Це вже соціально-психологічний, він зв'язаний з нашою професійною діяльністю. От скоріше за все, давайте будемо визначатися, про що ми більше хочемо говорити. Якщо про медицину, <laughs> ми зараз перетворимо таку студію на медичний консиліум і трохи будемо блукати в термінології і в розуміння.
Нам треба терапія.
Вам не потрібна терапія, і <laughs> дуже добре. Будемо скоріше говорити про якісь психологічні, соціальні фактори, які приводять до синдрому втоми, і щоб це не перейшло в захворювання. От про що будемо скоріше говорити.
Ага, давайте.
Не від захворювання втома, а від діяльності, яка може привести до захворювання.
Так, але...
І як запобігати.
Ну, давайте, просто там мене зацікавило, для мене дивиною були саме фізіологічні прояви, що це може теж бути сигналом.
Давайте. А це абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Там біль в горлі, наприклад.
Тому що там не можна розірвати, не можна вдірвати психіку, я тільки переживаю, і мій організм не реагує.
Угу. Угу.
Тобто ми все взаємозв'язане в нашому організмі, і фізіологічні прояви, і психічні.
Тоді давайте окреслимо і на графіку покажемо, відкоментуйте симптоми цього синдрому.
А постійна втома, слабкість, так?
Ну, це те, що я говорила, фізіологічні, так? Ми просто їх зазначимо.
Абсолютно вірно. Тобто слабкість, відчуття виснаження, не можу відновитися, відповідно, вийшов на роботу, а концентрації немає, увага присіла, потім починаються більш локальні, хто до чого схильний, в когось горло болить, в когось болять суглоби і так далі. Дуже часто буває болі в спині і головні болі дуже часто. Запоморочення, відчуття, що світ крутанувся, потім треба стабілізуватися. Однозначно всіх порушується сон, як правило, навіть не безсоння, а провал сону і тут же вихід. Провал сону, тобто кілька разів просинатися не по фізіологічних потребах серед ночі. Ну і навіть може бути, там крайні така дивна штука, може бути температура, але яка не прив'язується до чогось.
Субре. Ага. Пане Олеже, а вам не здається, що це також співпадає з симптомами якоїсь інфекції?
Так от ми якраз говоримо, що давайте розділяти, тому що всім здається, що ну що таке психіка, що таке психологія, робота, при чому тут, хоча синдром професійного вигорання, він же барнаут-синдром, а раніше називався синдром емоційного вигорання на роботі. Але ще раз повторюю, робота може нас привести до всіх цих симптомів, які ви щойно побачили. І вони не будуть прив'язані ні з неврологічним захворюванням, ні психічним захворюванням, ні соматичним захворюванням. Просто наша діяльність привела до цього.
Ну, давайте тоді зазначимо, що може призвести до хронічного синдрому хронічної втоми. Ну, за статистикою, за дослідженнями, жінки втричі разів частіше страждають, ну, схильні до синдрому хронічної втоми. І так само давайте поговоримо про те, які саме види професій чи які групи людей, так, вони ну, більш схильні до цього захворювання.
Бачите, як ви чітко знов відійшли від медицини, почали неврологічне захворювання і перейшли в соціально-психологічний блок.
Так, так.
Що таке професія, чому гендерний розподіл?
Так.
Сьогодні ви вітали медичних сестер?
Вітали.
Так.
Молодці, і я вас вітаю, це суперпрофесія. Вони номер один в медицині по вигоранню, в тому числі. Тобто там дуже багато нюансів. Які професії? Тоді давайте говорити чітко про барнаут-синдром, синдром професійного вигорання, він же хронічної втоми, він же емоційного вигорання, він же втома від людей, він же, він же, він же, там дуже багато термінології навколо цього ж терміну. Дійсно, які професії? Професії інтенсивної взаємодії системи людина-людина.
Угу.
А ну, скажіть мені, от назвіть мені дві професії, <laughs> я сьогодні вас буду тестувати.
Так а що от наша професія з Людмилою, ні?
Дві професії, почекайте, почекайте. Ви так, дві професії, скажімо так, найбільша інтенсивна взаємодія, система, люди працюють з людьми, не з
Ну,
Вчитель.
комп'ютерами, не по...
лікар.
Вчитель.
Чи лікар.
Раз і, ну от ви і назвали. Тобто медичні працівники і педагоги являються номер один враження з цією синдромом професійного вигорання, синдромом хронічної втоми і так далі. Що от вам професії? Інтенсивна взаємодія, обмін емоціями. Це добре, що в нас зараз хороші емоції, <laughs> але ж вони взаємодіють і з біллю, і стражданням, і непослушанням. Я вже говорю про педагогів, і нереалізацію себе в них, і зовсім інше покоління, і пішло, і поїхало.
А, пане Олеже,
А ви сказали ще одне питання, але Людмила запитала. Гендерний аспект, а чому жінки? Здавалось би, ну до інфекції це ж ніякого вже відношення немає. Ну, наприклад, постковідно, правильно. А от до професії має значення. Емоцій більше, чутливості більше і відповідальності по житті більше. І за сім'ю, і за роботу, і все, що завгодно. Це більше на жінці. Тому і, на жаль, більше.
чоловіки менш емпатичні?
Ну що ви?
Ого, як сказав. Пане Олеже, а ви могли б зараз провести для нас усіх глядачів також такий невеличкий такий собі тест, який допоможе з'ясувати, існує ризик того самого синдрому вигорання чи ні?
А давайте на вас.
Я, можливо, давайте так. Да, давайте. Давай.
Давайте на вас, і це дуже просто.
Людмила, Людмила, тримай.
Тільки ви
А чого лише я?
Ну, я буду...
відповідаєте лише так, ні, лише так, ні. Тільки давайте віднесіться до цього тесту, який я там запропонував, як до такого трошки грайливого, не настільки
Добре.
Ну, безумовно.
Добре.
серйозного, бо хочете перейти в професійну мову, тоді я буду говорити тест Маслач, тест Бойка, тест наш, ми валідизували величезний тест на 50 запитань.
Вау.
А зараз для того, щоб швидкість була, ми відповідаємо, ви відповідаєте лише на 6 запитань.
І ви, глядачі, щоб...
Добре.
Ну і попробуйте ви.
Угу. Так, давайте. Увага.
Поїхали.
Угу.
Перше. Ви затримуєтесь на роботі поза робочим часом?
Так.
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 Наступне запитання.
Так.
Next question.
Чи буває, що ви вкладаєте у роботу зусилля і час, які, на жаль, не завжди виправдовуються?
Відповідь?
Так.
Третє запитання.
Так, третє запитання.
Угу.
Давайте. Чи трапляється, що в понеділок зранку ви думаєте, ще б хоча б один день відпочинку не завадив, а?
Так.
Так. Так, не знаю, скільки вже, по-моєму, четверте, так?
Підступне четверте. Четверте.
Чи буває, що дорогою з роботи, <laughs> тільки це жарт, керуючи авто, ви коментуєте дії інших водіїв, називаючи їх іменами тварин зоопарку?
А можна сказати, якими?
Так.
Так. Ну, як мінімум, козьол і бик. Ну, ладно, таке.
Ну, я, бачите, я більш так етично вже в термінологію.
Ну. Добре, є таке.
Так, наступне запитання. Чи задумувались коли-небудь, що працюєте надто багато?
Так.
Так, о Боже, <laughs> може я залишуся сьогодні тут. І в нас, по-моєму, ще одне запитання, я вчора над ним думав.
Угу. Що стано?
Ви думаєте, що завтрашній день усе ще непередбачуваний?
Так.
Складніше.
У мене питання. Це б якийсь набір такого перманентного стану будь-якого українця, мені здається.
Ви спеціально так зробили?
Це точно тест?
Значить, ми всі знаходимося в ризику хроні. А чому так багато тривоги, депресії, втоми від власного страху, втоми від тривоги?
Угу.
Дуже багато втоми, реально дуже багато втоми. Та ще й при цьому, що ми функціональні, виходимо на роботу і виховуємо дітей, і ховаємо дітей в бомбосховищах і так далі.
Пане Олеже.
От вам і є. Якби відповіли хоча б на одне запитання «ні», я би сказав, ух ти, цікаво. Але ви відповіли на всі так. Ви вже показали певну вразливість.
Ну, це я себе показала.
Це однозначно, почекайте, це однозначно не говорить, ох, ви вигоріли настільки, що не виходите на роботу. Ви зараз функціональні. Але треба вже задуматися над власним життям, що ви вкладаєте в це все, Щоб потім не перейти в неврологічні проблеми.
О, ага.
Біль в горлі, біль голови, постійний симптом, як функціональний, перейде в органічний, і пішли походи по лікарях.
Окрім практик, є пігулки від того всього, медикаменти.
Не пігулки. Все починається із усвідомлення. От ви повідповідали так. Задумайтеся над кожним питанням. От верніться, не зараз, зараз ви не встигнете, зараз вас заженуть в цейтноті часу. Ви просто верніться додому і подумайте, осмисліть свою діяльність, щоб не розплачуватись була, не розплачуватись з вашою діяльністю, власним здоров'ям.
Дайте ще й графіку на екран.
Ну, по-перше, це що робити? Ну, що робити, звичайно, поверніться в сон нормальний, тому що відлагодивши сон, сон відлагодить вас. Зумійте правильно відпочивати. Причому відпочивати, відпочинок протилежний до вашої діяльності. Ви багато говорите, <laughs> значить мовчіть вдома. Або от попробуйте жінці мовчати вдома.
Компенсаторна має бути функція.
Це ще раз говорю, чому подвійне навантаження на неї.
Ну.
Елементарна психогігієна, психоекологія. Хто навколо вас і що ви, власне, робите з власною душею, як ви відпочиваєте. Відстежуйте свій емоційний стан і думайте, що це вам дає. Чи вкладаєте ви дійсно аж занадто багато зусиль, що ви за це маєте? Це вже можна компенсувати. Ну, там, помножити на 10 вашу зарплату, робити відпустку півроку з подорожами кудись і так далі. Але цього немає. Значить, якась інша компенсація. Ну і основне пам'ятати, що ми все одно реалізуємося серед людей. От ваша робота дуже соціальна, але ви на дистанції. Ви там, за екраном. А що в реальному житті відбувається? Де ви розряджаєтесь, де ви щирі? З ким ви проговорюєте це все? Якщо ні, welcome, я чекаю вас.
І знаєте що, друзі, от ми почали, кажу, терапія, а пан Олег каже, ні, не терапія, то трошки інше. А я все одно закінчу терапію. Знаєте чому? А тому що, друзі, коли ви в такому стані певному і так далі, ми рекомендаціон, безумовно, ви просто заходите на канал Олега Чабана, YouTube канал Олега Чабана, і ви знаннями про деякі аспекти вашої психіки, вашого стану тут чи зараз. От, наприклад, психотерапевтичні етюди «Я злий, отже я живий». Знаєте більше, читаєте, дивитеся.
Навіть вчорашні озвучили.
Психотерапевтичні етюди «Суть життя в тому, щоб любити, творити, пізнавати». Ось на ваша картинка. Психотерапевтичні етюди «У самурая немає мети, а є шлях». Ви потихеньку, потихеньку, коротенькі, 18-20 хвилин переключайтесь з одного боку, а з іншого боку концентруйтеся на собі з приводу тих знань, які дає Олег Чабан.
Це ж така класна реклама.
А? Клас! Бо вона потрібна. Дякуємо, друзі. Даємо сили. Віддаємо сили вам і рухаємося далі. До зустрічі за кілька хвилин. Генер.